І я відповідальності ніколи не боялася. Власне, коли останні місяці, думаю, що багатьох з нас змінили. І я пам'ятаю ті місяці, коли ми були на Майдані, і коли в мене на руках помирали хлопці один за одним. І я в той час розуміла, що я не можу, не хочу працювати лікарем в тій країні, де вбивають і розстрілюють невинних людей і патріотів. І ще дуже добре розумію, у мене на Майдані і чоловік був, і дочка моя була, якій дев'ятнадцять років, на передовій, на Грушевського поранених носила. Я дуже добре знаю, що це.
Я перепрошую, ви мені згадали, от мене більше, найбільше вразило оці дівчата, то сімнадцять-п'ятнадцять років, які виносили поранених, не дивлячись ні на що.
Так. Так.
От, оце не, не чоловіки, не там, а от власне от ті.
Це, це дівчата просто, знаєте, можу сказати, що це якось, це навіть виховати не можна, тому що <laughs> я один раз пробувала, можу сказати, що двадцятого числа ми спеціально з чоловіком побігли раніше і забрали бронежилети. Тобто старша дочка, яка була на Майдані, вона залишилась без бронежилета. Ми думали, що це її зупинить. Але це її не зупинило, і мусили віддати, віддати ці бронежилети, і знали, що вони на передовій, і з одного боку знали, що і розуміли, що вони не знають, що таке куля, і що таке, коли вбивають. Але коли, коли перших почали вбивати ще, ще на ті дні, то вони трошки схаменулись, але не втекли.
Ніхто не злякався, слава Богу.
Тобто люди не, не злякалися, я дивувалась мужності і розумію, як народжувались патріоти, і як народжувались ті люди, які готові віддавати життя.
Так.
І тобто цей час абсолютно мене впевнив в тому, що Україна має, мусить мати президента-патріота, для якого національна гідність, мораль, чесність, справедливість будуть вище, ніж усе. У нас за останні двадцять років ми взагалі забули, що, що таке мораль, що таке віра, що таке національна гідність. Якщо двадцять років будете пам'ятати, я згадую мої однокласниці, пишалися, ми заздрили тим дівчатам, які заміж за офіцера виходили.
Ух.
Зараз посміхаються. Тепер можна тільки жінкам, які одружені за офіцерами в тих військових містечках, можна тільки співчуття, бо зарплати нема, житла нема, ні, ні, нема куди подітися.
Поспівчувати.
І е, уявити собі, що за двадцять років незалежності ми втратили е, цілі Втратили відношення, повагу до вчителів, до лікарів і до армії. Тобто це три категорії, на яких взагалі державність стоїть. Це люди, це інтелігенція, це носії власне гідності, культури, ті, які несуть її далі людям. І як можна було за двадцять років взагалі знищити цю національну українську гідність, то це, це треба було тяжко працювати. І те, що ми сьогодні маємо в Україні, це наслідки гуманітарної катастрофи. Тобто у нас немає гуманітарної безпеки, ми її не створили за двадцять років. І, власне, те, що, про що ви говорите, що нам потрібно виховати ще покоління, нам потрібно повернутися до віри, нам потрібно повернутися до національної гідності. І е, я є, це мене зовні знають як таку м'яку достатньо людину, але коли доходить до рішучих дій, то я незупинна. Якщо вже ти розумієш, що далі відступати нема куди, тому що далі розстріляні діти, і я не, не хочу і не вважаю за можливо, щоб ми допустили в пам'ять всіх тих, хто загинули, щоб знову Україну віддали олігархам. Тобто ми маємо і децентралізувати владу. А щодо перших кроків, <clears throat> то, безперечно, перший крок для того, щоб країна могла жити, це перший крок, це мають бути дострокові вибори парламенту. Тому що той парламент, який ми сьогодні маємо, він винний абсолютно однаково в тому, що зараз відбувається, в тому, що відбулось, і в тому, що зараз продовжує відбуватись політична і соціальна, і економічна, насправді, катастрофа в Україні. І крім того, що я вважаю, що люди, які мали ще залишки там совісті, вони взагалі мали більше в парламент не приходити. Ті люди, які шістнадцятого числа голосували за ганебний закон, ті люди, які двадцять першого числа не прийшли у парламент, коли голосувалося, коли ми всі сиділи е- і рахували, скільки ж буде тих депутатів, щоб відізвати силовиків, щоб кров не проливалася. А весь Хрещатик, Хрещатик, вся інститутська, воно все було в крові залито. І ті люди, які це все чинили, вони зараз продовжують ходити в парламент і ще збираються вносити зміни в Конституцію, власне, на що вони не мають права. Тобто перший крок – це є дострокові вибори парламенту, і для мене надзвичайно важливо, я зараз їжджу по Україні, спілкуюся з людьми, тих людей нових, яких будуть вибирати в парламент. Це є надзвичайно відповідальна робота всіх громад. І має бути підписаний трудовий контракт з депутатом, має бути підписаний трудовий контракт з будь-якою людиною, яка йде до влади, тому що вона є найманцем у народу, так само, як і президент. І е, наступний крок, який буде зроблено, це підготовлений пакет законів про відповідальну владу. Що таке е, відповідальна влада? Це, власне, легітимізація Майдану.
Коли мене питають, як довго Майдан має жити, якщо Майдан як територія душі, як стан душі, як е, боротьба проти криміналітету, проти корупції, то, власне, Майдан має бути легітимізований, має бути зафіксовані дві дати, весною і восени, коли люди збираються на референдум, щоб не треба було ніяких законів приймати, і визивають, причому на місцевому рівні, на районному, на обласному, для того, щоб був легітимний шлях законний, відізвати того чи іншого чиновника. Щоб нам не сидіти, не чекати, поки знов треба виходити на Майдан, щоб людина вийшла, відзвітувалась. Ти не, не впорався, не готовий служити людям, не, не готовий бути державотворцем. Іди собі городи сади або іди працюй на заводі. Чому? Це, це також гарна робота. Хай наступний заходить. Тому що е, для того, щоб вичистити країну від криміналітету, від корупції, нам потрібно ще це так швидко не здасться. Тому є такий цілий пакет законів підготовлений. І, безперечно, потім потрібно підібрати, тобто одночасно підібрати професійну команду. З експертами ми вже зараз працюємо щодо розвитку України. Створена стратегія, чого також у України ніколи не було. Власне, ті урядовці, які приходили, вони намагалися вручну регулювати якісь критичні ситуації. От в банківській системі, податковій системі, а шляху, який би мала пройти Україна, такої візії, таке слово, що ми хочемо бачити в нашій країні через двадцять років. От, от умріяну нашу Україну. І коли є така візія, стратегія, тоді зворотнім шляхом можна чітко від, відпрацювати, які кроки, коли нам потрібно зробити. От якщо ви хочете, в інтернет зайдіть, є такий проєкт, називається «Нова країна». В цьому проєкті задіяно тисяча шістсот експертів. Ці експерти, які в галузі духовності, в галузі економіки, в галузі агропромислового комплексу, охорони здоров'я, оподаткування, повністю описано, якою має бути Україна через двадцять років. І зворотнім шляхом ми відпрацьовуємо тепер з іншою групою експертів, які закони треба приймати, в якій послідовності, для того, щоб нам досягнути цієї мети. З точки зору стабілізації ситуації, яка є, то є кроки, які можна зробити за два роки, те, що можна швидко отримати результат, а є довготривалі економічні процеси, які мають відбутися. Що ми реально можемо зробити за два роки в Україні? Можемо зробити реформу агропромислового комплексу. Нам гріх не використовувати ті ресурси, які є у України. І Україна має наразі, Україна має бути центром Європи, і Україна має такі ресурси, що за два роки ми абсолютно можемо зробити реформу агропромислового комплексу і екологічно чисту українську продукцію продавати в цілий світ. І таким чином ми збільшимо експорт, зменшимо імпорт і зменшимо заборгованість. Другий проект, який має розвиватися, це незалежна енергетика, маючи стільки ресурсів, якщо задуматись, там багато людей, які зараз ідуть у владу, які у владі вже були.
То виникає, практично всі вже були в владі, виникає запитання, найбільша проблема України – енергетика. Ми сидимо практично на наркотичній залежності від газової труби. Чому ніхто з них не піднімав питання, чому, маючи стільки ресурсів, не, не розвивали незалежну енергетику в Україні? Маючи водоспади, маючи річки, маючи вітру, маючи можливість поставити вітряки. Стільки є джерел. І, власне, за два роки через інвестиційні проекти можна абсолютно перевести Україну на енергетичне самозабезпечення. Це друге. Третє, що також легко робиться, це туризм. І якщо говорити про Західну Україну, то лікувальний туризм, лікувальний клімат, якщо говорити про ваш регіон, і створення школ, шкіл, де діти зможуть приїжджати і жити як в інтернатах і розвиватися, для того, щоб бути тут в екологічно чистому, це в Англію відправляють. Чому не відправляють? Чому з Англії не привезти сюди викладачів і ті самі українські діти, щоб вони отримали гарну освіту? І реформа ай ті-технологій. Тобто, що нам дозволить, це для старшої генерації трошки складно інколи розуміти, що дає нам реформа ай ті-технологій. Зараз вам спробую пояснити. Якщо ми покриємо Україну повністю мережею інтернет-телекомунікацій, що це дає? Перше, це дає можливість змінити і зробити реформу базової освіти. Що це означає? Що в кожній школі, в Сколівській, от зараз, наприклад, мови там погано викладаються. В Сколівській, в Коростівській, там, Верхньому, Нижньому, Синьовидному. В кожній школі буде висіти екран. В кожному класі. І на цьому екрані вчитель, який не має досвіду, ще не має, йому нема де навчитись, він буде дітям викладати ту саму англійську, німецьку мову від носія мови. Тобто з екрану буде, будуть іти уроки. І це для цього, тобто всю Україну покрити, це два роки. Тобто реформа базової освіти. Таким чином ми надамо нашим всім дітям можливість, а, що там? А, а, всім нашим дітям можливість потім отримати європейську вищу освіту. Що ще дає покриття ай ті-технологіями? Реформа охорони здоров'я. Дистанційна діагностика так само доступна в селах і віддалених регіонах. За допомогою інтернету, оцифровані дані, практично всі аналізи, все можна, відправляється мобільна бригада, це все оцифровується, відправляється в центр. І, умовно, у Львові може бути діагностичний мозковий центр, який буде обробляти, обслуговувати всю область. І
Краще, якщо буде в Дрогобичі для нас.
ні, ну я маю на увазі, що залежно від, тобто може, може бути в кожному, тут важливо, скільки ми будемо мати експертів, бо експертів ще треба навчити, а саме дистанційна діагностика дозволяє збільшити ка пе де мозку в чотири рази.
Ну, зрозуміло, один центр.
От якщо один там професор сидить, і так він може двадцять п'ять людей проконсультувати, тридцять, то якщо він працює тільки через інтернет, а людина далеко знаходиться, він може сто-сто двадцять людей проконсультувати.
І до тих пір, поки ми підготуємо, поки відправимо дітей навчитись, поки вернуться назад, нам все одно треба щось змінювати. І що ще дає унікальне покриття, розвиток ай ті-технологій, це зміна електоральної системи. Якщо говорити про вибори, про майбутнє, да, про фальсифікації, які є, про ті гроші, які вкладаються в бікборди і в телеефіри, то покриття цими інтернет-технологіями, коли буде електронна демократія, як в світі вже, вже зроблено, то я впевнена, що кожну бабцю насправді в селі вони телевізор навчились включати, мобільними телефонами навчились користуватись. Так само, якщо буде доступний інтернет навіть через мобільний телефон, то саме можна навчити і робити голосування, і відзивати чиновників, і ті всі мільярди, які сьогодні вкладаються в бікборди, в ролики на телебаченні, вони всі будуть в економіку України вкладатися. Тому нам не треба боятись мріяти, не треба боятись планувати під ці мрії, і я впевнена, що якщо громада буде мати добру волю і бажання, ми це все зробимо.
Є пропозиція випити чай, бо застинути, так?
Пані Олечко, пийте смачного.